Ну що ж, справді про реальний вплив цієї наступальної операції сьогодні на хід бойових дій будемо говорити з Олегом Симорозом. Це ветеран російсько-української війни, громадський активіст. Пане Олеже, вечір добрий вам. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Дякуємо дуже навзаєм. Ну і що ж, фактично сім днів уже позаду, як живемо ми дійсно в новій парадигмі. І ми, українці, і світова спільнота, партнери, і росіяни, звісно. Ми сподіваємося, що вони в значно більш панічнішій ситуації себе почувають. Про який реальний вплив за ці дні, сім днів, можна говорити? В що можна конвертувати ось ці тисячу квадратних кілометрів, а, ось ці параметри, про які ми кажемо, дванадцять кілометрів глиб, сорок в ширину ось цього нового фронту, відкритого нами. Що це нам за цей перший тиждень дає? Тому що прогнозувати все-таки, варіювати між цими ідеями, що саме могло бути ціллю для нашого військового командування, поки складно. Тож давайте підсумуємо ці перші сім днів. Що вони для нас реально змінили і для світової спільноти, і для Росії.
Давайте про перше і про саме позитивне, все ж таки, це, скоріш за все, це інформаційна політика, інформаційний вплив і інформаційна боротьба.
Угу.
Безперечно, ці вдалі наступальні дії, вдалі дії проти славетних прикордонників, котрі входять в структуру Федеральної служби безпеки Росії. Так само показник того, що у росіян є проблеми в прикордонних зонах із лініями оборони, їх просто треба шукати. Це все, безперечно, ну, дає позитив, дає позитив нашим військам, що ми, попри складну ситуацію на фронті, ми готові ще продовжувати займатися все ж таки наступальними діями. Це завжди, це завжди приємно. Щодо військово-тактичних певних історій, я б тут був максимально обережний. На то в мене є дві причини. Ну, по-перше, я завжди обережний, коли питання стосуються життів українських військових. Я би закликав би українців все ж таки розуміти, якою ціною займаються ці населені пункти на території Курської області, що це не просто ми туди заїхали як на параді і отак все класно вийшло. Це життя і здоров'я наших українських військовослужбовців, це треба розуміти. Тому я обережний в плані хайпу, мемів і так далі. Те, що ми маємо зараз, та справді це успішна операція. Станом вже от тиждень пройшов на Курській, в Курській області, це близько тридцяти населених пунктів. Але давайте дивитися тактично. Тактично поки що важко робити висновки, я від них утримуюсь. На то є ще причина. Минула подібна операція, слава Богу, вона відрізняється. Я сподіваюся, вона не повториться по своєму сценарію. Це наші наступальні дії весною Білгородській області. Чесно кажучи, тоді тактично ми мало що отримали, як і загалом ці наступальні дії. Зараз е, я так бачу тенденцію, що це порівнювати вже, слава Богу, некоректно, тому що і часу більше, і території зайнято більше, ну і, чесно кажучи, дії російських військ е, нам говорять про інше. Не вдається їм, е, в принципі, вийти на нормальну активну оборону, на якісь простори, щоб, в принципі, хоч якось почати стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту. Тут треба відмітити роботу нашої артилерії, роботу наших ударних безпілотних летальних апаратів, наших розвідників, нашої розвідувальної, наших розвідувальних безпілотних летальних апаратів. І, в принципі, все ж таки грамотне планування цієї операції. Будемо сподіватися, що вона до кінця буде грамотною, тому що я вам скажу відверто, у мене є певний скептиз, у мене є певні відчуття авантюри. Я кожен день молюся на те, щоб вони не справдились, тому що, зрозумійте, що ситуація на фронті у нас досить складна. На сході України є ділянки фронту, які не стабілізовані, і, зокрема, це Покровський напрямок, і він не стабілізований ще з ситуації з Авдіївки. І це, вибачте, це декілька місяців втрачання територій на декілька кілометрів, що поки що, на жаль, абсолютно не співмірно з тим, що нам вдалося захопити в Курській, Білгородській областях. Це не співмірні речі. І враховуючи те, що ми...
Бачите, ви трошки випереджуєте моє питання, тому давайте я його і поставлю, і ви продовжите. Тоді, а які ризики, ось крім того напрямку, про який ви вказали, які ризики ось цієї операції, яка відбувається сьогодні, і в тактичному, і в стратегічному, в геополітичному сенсі, інформаційному?
Ну, ризики я вам назву, враховуючи наше технічне оснащення, оснащення технікою і, в принципі, загалом оснащення бригад, у нас немає зайвих батальйонів і бригад. Немає. Вони потрібні всюди, і я вам скажу більше, коли у нас є нестабільні ділянки фронту, такі як Покровський, а він нестабільний, там суттєві проблеми, і про це треба говорити. Це трошки звучить як авантюра, тому що ці війська, наприклад, можна було використати, використати там. Я підкреслюю, що я поки що утримуюсь від якихось висновків. Тобто, якщо вдасться отримати щось стратегічне або утримати цю територію, що буде досить важко, я зараз про це далі скажу, то окей. Але поки що ми використовуємо, ну, ці сили можна було використати на стабілізації фронту на тому ж Покровську. Це мене викликає, ну, таку скептис і авантюру. Що стосується російських військ, ну, це точно вже відомо, що станом на сьогоднішній день вони намагаються обійтися резервами з російської території. Так, їм поки це не вдається, але принципово вони намагаються задіювати війська е, Не з фронту, не зі Східного фронту України, не з Донбасу знімати війська. Це якщо, ну, це відповідаючи на питання, що тактика, мовляв, така, щоб відтягнути просто війська з Донбасу на Курськ і там нав'язати їм боротьбу і трошки послабити натиск ворога наступальні дії на сході України. Поки що ці, ця тенденція, на жаль, не підтверджується. Говорити про дипломатію, міжнародну політику теж вважаю поки що некоректним, тому що, в принципі, ці території за своєю цінністю і за своїм масштабом кардинально, на жаль, для нас поки що нічого не змінюють, враховуючи, скільки ми за останній рік втратили, в тому числі на Авдіївському напрямку, на превеликий жаль. Тому, тому так, я точно розумію, що росіяни будуть цю територію намагатися відбити. Тут треба не повторювати помилки, які були допущені, зокрема, на східному нашому напрямку, зокрема на Авдіївському напрямку, це і на Харківському напрямку ці проблеми були. Це проблема з фортифікаціями. Зараз та тенденція, яку ми бачимо, росіяни не можуть підтягнути свої резерви, не можуть налагодити нормальну роботу артилерії. Слава Богу, ми це давимо. І у нас е, поки що є нормальні засоби, щоб це давити. Це треба використати для будівництва фортифікаційних споруд, якщо ми там будемо залишатися. Ну, а вибачте, якщо ми використовуємо людський ресурс, тобто у нас все одно є поранені, загиблі в цій операції. Слава Богу, так, втрати не співмірні абсолютно. По полоненим, по загиблим, по пораненим. Ця операція успішна для нас, однозначно, з тієї точки зору. Але тоді цим треба користуватися, і якщо ми збираємося залишитись на цій території, ну тут треба не повторювати помилки, займатися фортифікаціями, оборонними спорудами, якщо ми тут будемо залишатися. Тому що для мене очевидно, що е, зараз, якщо просто буде продовжуватися ця прогулянка, рано чи пізно е, ми ці позиції не втримаємо, що, в принципі, буде означати питання ставити до логіки цієї операції, до питання до її успішності. Я зараз обережний, але так. Пройшло сім днів, я скажу, що ця операція зараз станом на сьогоднішній день успішна для нас по всім показникам. Для мене основні показники – це втрати особ...
Добре, тоді давайте спробуємо підсумувати. Маємо фактично завершальну хвилину. Я зрозуміла, що ви закликаєте не піддаватися ейфорії.
Так.
У вас такий стриманий скепсис з оптимізмом, я сподіваюся. Але от навіть з військової точки зору теж...
Однозначно з оптимізмом, так.
Так, ось е, груба математика. Е, якщо маємо ось ці дані про відтинок, ось ці вже захоплений, тисячу квадратних кілометрів, е, тоді на наступну перспективу наступних тижнів, місяців, скажімо, е, м, співмірність сил наших для того, щоб утримувати, і їхніх для того, щоб відвоювати. Як ви гадаєте, в кого перспективи кращі, в кого зараз складніша, складніші передумови? Нам для того, щоб утримувати, чи їм для того, аби нарешті після паніки і хаосу зібратися і тисячу квадратних кілометрів забрати назад?
Гарне питання. Дивіться, глобально м'яч на нашій стороні, зайнята територія, нестабільна ситуація з їх точки зору, перспективи краще у нас.
Угу.
Але давайте не забувати, хто наш ворог.
Так.
Ресурсна країна по людям, і по техніці, і по озброєнню. Ресурсна, дуже ресурсна. Плюс їх характер використання людського ресурсу. Вони людей не жаліють. Бахмут, Авдіївка цьому приклад. Книжка, військова книжка говорить про те, що, в принципі, щоб наступати, треба втричі, вп'ятеро більше людей, щоб територію звільнити. Це книжка говорить. Тобто це буде важко, але мінім, це мінімум, мінімальні показники. Відверто кажучи, зараз це не прості цифри для росіян, але досить такі оптимальні, котрі вони можуть зібрати. Я вам скажу так, я повторюся і, мабуть, цим завершу. Все вирішить, наскільки ми підготуємося в питаннях фортифікацій і інженерних споруд. Це буде іспит для нас, чи зробили ми висновки і роботу над помилками, які були досягнуті на сході України. Якщо зробимо, я впевнений, що перспектива утриматись, справді утриматись від наступальних дій вже ворога серйозних, вона буде.
Що ж, пане Олеже, справді, коли ви підсумовували, я подумала про те, що ні, якщо вже є досвід стількох помилок, ну, наскільки я, судячи навіть з відповідей ваших та інших гостей нашого етеру, можу говорити, якщо є стільки помилок, але вже ми на такий сміливий крок наважилися, то, напевно, для того, аби їх не повторювати. Тож додам трошечки більше оптимізму навіть до вашої, до вашого стриманого скепсису.
Однозначно. Дай Боже.
Дякую, пане Олеже. Бажаю вам мирного вечора, спокійного.
Дякую вам.
Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадський активіст. Про нинішню ситуацію, бачите, з нашим проривом на Курщині.